Вітаю вас, мої любі, мої дорогі! З вами Наталя. Перед вами каталог компанії DrClinic, яка буде в майбутньому, так я розумію, вже буде Юнайс. І тут є багато продукції з нашої компанії української Глобал Лідер Груп, наша Україна, виробництво. Цей каталог діє, діє в березні і діє ще зараз в квітні місяці. Так, хочу поділитися з вами, що замовили для мене, для себе, для людей, що люди замовили. Класно. Зараз крута ціна, дівчаточка, замість триста двадцять дев'ять гривень двісті дев'яносто дев'ять на круту матову губну помаду. Суперова, це номер сто один, сто один. Камера передає світліше, але вона дуже бездоганного кольору. Такого, що це просто неймовірний відтінок губної помади. Дійсно неймовірний. Вона невагома тримається на губах, вона живить, зволожує губи. Тобто буде ваш образ, буде неперевершений. Дуже класна, дуже крута. Хочу глянути, а скільки ж тут сто перший, да? Скільки ж в ній тут мілілітрів, бо я не записала. чотири, чотири мілілітри. Забезпечує м'яке оксамитово-матове покриття. Реально крута. І зараз ціна, дівчатка, до кінця м- квітня двісті дев'яносто дев'ять гривень, чотири мілілітри. Це гарна ціна за гарний такий продукт. Так, зараз акція за кожні, зараз гляну точно. За кожні сто сорок дев'ять гривень в мене була і є величезна можливість замовити по сто шістдесят дев'ять гривень крема на вибір. В мене замовила дівчинка ось такий крутий з вітаміном С. Це у нас іде освітлюючий крем для обличчя з вітаміном С п'ятдесят мілілітрів. Іде органік, веган. Дуже класно. І що мені подобається, що він, цей крем іде, е, запобігає різниці кольорів. Так. І він іде, знаєте, такий, як бар'єр від шкідливого впливу сонця. Тобто він дуже-дуже класно зволожує. І ціна, дівчинка купила продукцію з каталогу, і ціна його зараз сто шістдесят дев'ять гривень замість триста дев'ять гривень. Реальна різниця крута, да? Ви ж розумієте, що яка велика економія. Це суперова. Дуже зручний, зручний формат крему в користуванні, гарно, так, тут зафольгований. Але вже в мене люди купували, це вже не перший крем. І якщо маєте бажання, то, будь ласка, без проблем можна замовити ось такий крем чудовий. Щось купили собі з вітаміном С, освітлюючий, і він вирівняє тон шкіри обличчя, буде доглядати, і веган, так що сто шістдесят дев'ять гривень. Супер! Так, в мене закінчилися нашого українського виробника Глобал Лідер Груп ось такі кашта, з каштаном гелі для тіла, охолоджуючі ідуть вони, бальзам з екстрактом кінського каштану, має противозапальну охолоджуючу дію, зменшує больові відчуття, викликані варикозним розширенням вен, зміцнює судини і знімає набряки. Тобто, <clears throat> також можна Шия, руки, плечі, якщо ви тренувалися в спортзалі, якщо багато роботи такої робили, знаєте, важкої, то теж можна, будь ласка, він дуже класно. Він спочатку холодить, прям так, знаєте, аж відчувається, а потім він уже е, дає таку прям ніжну, зігріваючу, розслаблюючу дію. Це мені оце пережити оцей холод, а потім уже все, в мене релакс, в мене круто, і я на ранок, ніжки мої чудові. І саме цікаве, що хочу сказати, що е, цей бальзам, цей гель, да, він іде не тільки при варикозному розширенні вен, він зміцнює судини, навіть якщо немає, тобто він противостоїть появі варикозному розширенню вен, тобто щоб не було набряків, важкості в ногах, болі в ногах, це дуже класно. І взагалі по всьому тілу, не тільки в ногах. Тут намальовано навіть ось такі малюнки, бачите, коліна, там, де кісточки на нозі біля пальчиків, руки, плечі, шия. Хто багато сидить за комп'ютером, буває тут затікає і необхідно масажувати. Ось такий дуже приємний має аромат. І як я зараз уже кажу, чотириста сорок п'ять мілілітрів. В мілілітрах. <laughs> чотириста сорок п'ять мілілітрів. Все дуже просто, не буду далі відкривати. сто сімдесят дев'ять гривень по каталогу. Ціна класна, ціна бюджетна, вистачає набагато. Аромат чудовий, класний, рекомендую. Підтримуємо нашого українського виробника. Бальзам, гель з кінським каштаном. Далі в мене в замовленні знову таки, це жіночі прокладки з крильцями. Їх там є три види. У мене замовили самі такі міцні, так скажемо, да? Тут їх вісім штук, Турція. Вони дуже зручно все в використанні. Кожна, як зазвичай по гігієні зараз сучасній, кожна заклеєна, запаяна в свій конвертик такий, бо я навіть людям на штуки, щоб люди спробували, на штуки продаю. І має це мене показова, має дуже, дивіться, яка вона довга, яка вона крута. Ви в будь-який час, чи ви десь в дорозі, чи ви на ніч, чи, не дай Бог, у вас там дуже такі, знаєте, інтенсивні то жіночі дні. Це дуже-дуже крута. сто тридцять дев'ять гривень, дівчатка, вісім штук, і вони м'якенькі, вони дихаючі, вони не пріють, нема такого відчуття, розумієте, що там дискомфорт, вони такі всі в отворах, тобто дуже класно, ось так виглядає. І чудово, я рахую вісім штук ось таких міцних, крепких, класних штук. Там є і ніжніші для дівчаток, для жінок, є і, і менш такі, їх там дев'ять і десять штучок, але це самі такі міцні, що можна і на ніч спокійно спадки, і десь, я ж кажу, в дорозі, десь, десь ви йдете, тобто ви будете впевнені в себе, що все буде супер, просто супер, класно, вісім штук, сто тридцять дев'ять гривень, джі ем пі сертифікація, це дуже е, е, важливо, тому що це ж наше, наше тіло, наш організм, розумієте? Всі сертифікати якості.
Мені дуже подобається, що вони є. Я вірю, що і надалі вони так і будуть в каталозі, тому що це єдина компанія, де я купую такі речі особистої гігієни для жінки. Да? Це саме таке, знаєте, дуже делікатне питання. І повинен бути дбайливий, чистий, класний, перевірений захист. І я ж кажу, і тут воно є, я ж кажу, супер. Ось так. Дівчинка взяла на спробу собі і це, і зараз замовила знову таку пачку жіночих прокладок. І ціна, я рахую, сто тридцять дев'ять гривень, взагалі це супер за, за таку впевненість. Далі, акція, ви ж знаєте, що у нас є дуже крута акція, ще й це наша Україна. Мені дуже це подобається, що купуєте три штуки, купуєте два, а третій вам в подарунок за одну гривню. Дуже класно. Дівчинка знову скористалася цією пропозицією і замовила на цей раз вже по-іншому. Той раз було два антипліснява і один очисник скла. Зараз іде два очисника літрових великани Україна з дуже приємним ароматом. Дуже класно себе зарекомендували. Хлопчатобумажна така тканина, м'якенька тканина, і ви дуже швидко розпилили. Я користуюсь ним теж. Розпилили і моментально витерли, і без розводів, без отої такої, знаєте, що мучаєшся, треш ці вікна, так воно, знаєте, неприємно, але ні, суперово. І я рахую цілий літр ось такий великан, і дівчинка взяла по сто вісімдесят дев'ять гривень, цей раз їх два, і третій взяла за гривню ось такий п'ятсот мілілітрів антипліснява «Наша Україна» теж. Де такі значки, це все наша Україна. Підтримуємо нашого українського виробника. Дуже крутий, дуже класний. Я собі теж такі запасники зробила. До кінця квітня, будь ласка, ще є можливість їх замовляти. Дуже ж пропозиція суперова. І тут, до речі, третій код іде ще засіб для хімчистки. Все можна очищувати. Я, до речі, не взяла, я ним теж таким користуюся. Мені подобається там килим, десь якесь крісло, диван, десь якась плямка. Дуже добре відчищує отакі поверхні. І знову таки, я ж кажу, наша Україна. Скористайтеся, два продукти по сто вісімдесят дев'ять гривень і третій за одну гривню. Ну хто вам ще подарує, як не компанія Україна в каталозі DrClinic? Супер, просто супер. Сонечки, в мене розкупили мої... Зараз ж таке, така пора року, що взуття необхідно доглядати взуття, тому що запах, знаєте, неприємно. Навіть якщо там холодно, не холодно, але запахи є запахи. І неприємні, це дуже погано. І я знову взяла по сто п'ятдесят дев'ять гривень, сто п'ятдесят мілілітрів. Ось такі класні, класні нейтралізатори запаху для взуття. Антибактеріальна противогрибкова дія, підходить для будь-якого взуття. Я користуюся зараз.
У мене іще запасники, дівчата, із е, каталога Фармасі, це наша теж Україна, Smart Love, це наша Україна. Я ще ним користуюсь, ще в мене запасників, це вже в мене останній. Е, дуже класно. І я що роблю? От я навіть сьогодні прийшла, отримала чотири коробки замовлень, е, там сумка важка, звісно, і ходила багато, і, звісно ж, ноги в кросівках, бо холодно, вони себе так почувають не дуже комфортно. І я приходжу, і я не чекаю. По інструкції тут потрібно за годину-дві до виходу ви розпилюєте ось такий антибактеріальний спрей. Е, я приходжу і я розпилюю відразу в кросівочки, в сапожки, щоб там в мене не було туфельки, да? Я розпилюю відразу і ставлю, хай собі вони дихають, вивітрюються там, чи просто просихають, провітрюються і суперово. Так я роблю, і це я робила вже не перший рік, і я ж кажу, це в каталогі Фармасі теж реально, і теж наша Україна. Я стараюсь підтримувати саме нашого українського виробника. Суперові, класні, відгуки чудові, так що комусь потрібно, висилаю Укрпошту, Нової пошти по передсплаті, без проблем. Працюю добросовісно, гостинчик обов'язково. Так, і ще в мене сонечки замовили ось такі. Я на них дивилася, але якось, знаєте, затиснула трохи грошей своїх, да? Ось така класна, ідеальна чистота для оселі. Так, ем, обираючи Сіо Clean, е, ви отримуєте чистоту, свіжість та комфорт. Обрала мене дівчинка, вона сьогодні прям великани бере, прям літрові всі великани. Ось такий, дивіться, літровий, класний, дуже зручно. Погано, що... А ні, я можу. Сашунечка, я понюхаю. Ніжний, ледь чути, що це є якийсь засіб, але хімозного я не чую. Мені подобається. Дівчата, цей засіб цілий літр двісті дев'ять гривень. Легко видалить плями, бруд з підлоги. Ось так. Дивіться, яка краса. Дуже зручно брати за ручку. Да? Це. І це ж теж, це теж виробництво Турція. Так. Так. І ще тут є такий лимон, жовтий такий, весняний, такий гарний. Так, переписала собі в конспект, але читаю вам з каталогу. Засіб легко видаляє бруд і плями, залишаючи підлогу ідеально чистою без розводів. Підлоги ми миємо постійно, це необхідна частина прибирання в оселі, і підлоги в прихожій, допустимо, да, потрібно постійно, тому що заходимо взуті і заносимо взуттям все, що тільки можемо занести, да, в хату, те, що не потрібно. Так, чарівний аромат доступний у двох варіантах. Вибрали квітковий, ось такі, такі гарні квіточки. Так, безпечний для поверхонь, підходить для будь-якого типу підлоги, ламінат, плитка, паркет. Навіть ламінат можна ним мити. Ось так, дивіться.
Зручно в використанні. Формула концентрату дозволяє легко змивати засіб, економлячи воду і час. Виробництво від турецького е, виробника. Перевірено споживачами. Ось такий, двісті дев'ять гривень, цілий літр. Це можна буде мити багато. Хочу глянути, тут, тут на самій пляшечці добавте два-три ковпачка в чотири літри води. Все. Не потребує виполіскування. Суперова Сашуня до тебе поїде. Так, є. Сонечки. І ще що я купила? Я купила, дівчата, я ж зараз сильно так взялася за те, що, е, так, за те, щоб е, проти пігментації, о, е, щоб не було пігментації, захищати шкіру обличчя, руки, тіло, тому що я, допустимо, знаходжусь багато дуже на сонці. Навіть сьогодні мороз, мінус, але сонечко є. То я все рівно молочко нанесла на руки, крем на обличчя і шию нанесла там, де відкрита зона. Да? І я, дівчата, купила ось такий крем, це йде серія повністю проти пігментації. І я для себе купила ось крем такий, теж, дивіться, органік, п'ятдесят мілілітрів, сонечки. Так. Тут розповідають так. Завдяки спеціальним активним ем, ем, речовинам колагену та веганській гіалуроновій кислоті оновлює та зволожує шкіру. І е, є вітамін С, підходить для всіх типів шкіри. І саме головне, що в нього іде, це іде проти пігментації, це іде не захист від сонця, а вже те, що ми маємо. От, допустимо, да, у мене є вже плямки, тут вже чотири плямки, на жаль, на, на обличчі, і тут у мене вже теж плямка така, що там не потрібно, щоб вона була. І ось такий я взяла крем, щоб цю пігментацію просто вивести, видалити, тому що я не з нею борюся і хочу, щоб її просто не було. І щоб її не було, я, звісно, буду цей крем, так як в мене крема є сонцезахисні, я буду цей крем наносити точково там, де в мене саме йде проблема, дівчата. Тому що е, я рахую, якщо в мене нормальна шкіра обличчя, вся остальна, да, і зона декольте, то я буду саме цей крем і саме там, де їм вже є пігментація. Так, зафольговано, я знімаю фольгу, зафольговано, обережно, бо я той раз так видавила. Так. Середня консистенція в нього по е, густоті, середній такий, я ж кажу, ось так. Так, Турція. Прозорий стає відразу, він такий молочний, як молочний кисіль, стає прозорий, ну, якраз мені на ручку, хай буде, щоб тут, тут ці пігментики, оці веснянки, все познімало, все повисвітлювало. І Дуже гарно поглинається шкірою, сонечки. Я розумію, що з каталогів уже ось це виводять, там, де написано DrClinic, це всю продукцію вже її не буде з таким логотипом, зовсім не буде. І геть навіть каталог вже буде по-іншому, да, вже не буде DrClinic. Але я задоволена, що в мене ось такий є такий ось крем проти пігментації. Суперово. Тут іде три коди, тут іде і маску можна використовувати, і сироватку. Тобто крем іде триста дев'ять гривень, п'ятдесят мілілітрів. Ой, поглинувся і нема нічого, дівчата. Нема липкості, нема нічого. Шкіра, дивіться, яка сяюча, все, да? Тут не така сяюча шкіра. Бачите? Супер, мені подобається. Треба себе оберігати, берегти і запобігати, тому що ще жити дасть Господь Бог нормально, і потрібно, щоб, звісно, не було шкоди впливу. Те, що це не гарно по, ну, по красі, так скажемо, да, по зовнішньому вигляду, це таке діло. А те, що це, ці пігментні плями привести можуть в людини до якоїсь серйозної проблеми, то це геть інша розмова. Тому, щоб себе вберегти, будь ласка, за, за, використовуємо ось такі засоби, обов'язково захищаємося від сонечка, тому що це дуже поганий має вплив, на жаль. І ще така новинка, це вже, бачите, Unice. Це в нас вони в розпродажі, ну не в розпродажі, а в новинках в каталозі прям Unice, гель-лубрикант. Взяла, вже це в мене вже з третьої компанії є такий гель-лубрикант. Покажу своїм представницям прекрасної статі, і не тільки прекрасної статі, тому що це така річ, яка необхідна, якщо є дискомфорт та сухість в інтимній зоні жінки, то це дуже класно. Тим паче це може бути від юного віку до безкінечності ось такий застосовувати гель-лубрикант. Да, він зафольгований, це суперово, це суперово. І нам тут пишуть: делікатна формула лубриканта з екстрактом ромашки, має приємний аромат полуниці для, для додаткового задоволення та комфорту. Забезпечує достатнє зволоження слизової оболонки, посилює чутливість під час статевого акту. Ось так. Бісаболол, що входить до складу лубриканту, знімає подразнення. Виготовлений на, основ... на водній основі, не містить барвників, не залишає плям, не містить спирту, призначений для дорослих. Ось так. Ось кому потрібно, будь ласка, дуже ціна крута, смішна, як я пам'ятаю, наче сімдесят п'ять гривень. Не скажу, не скажу, сонечки. Зараз раді цікавості подивлюся. Так. Ага, крем на гелевій основі Юнайс, лубрикант, сімдесят дев'ять гривень, сонечки. Ось так, сімдесят дев'ять гривень, ось така краса, яка необхідна для дуже багато людей. Так, я замовила два каталога. Ось бачите?
Нема тут у нас е, назви каталога, я ж кажу, от, але, слава Богу, є ось чоловіч, є наша Україна, мені це дуже подобається. Маски є, ще трішки є DrClinic, я бачу. Українська продукція є, дуже класна, чудова, це мені подобається. Мені головне, щоб була Україна. Моя накладна, сонечки. І в мене було повернення, буду зараз телефонувати на компанію, узнавати, в чому справа. У мене було три бракованих продукти, і я повернула ще в початку березня, отримали, і я знову-таки телефонувала на компанію, мені сказали, що це все напишіть, коли здаємо замовлення, там тако внизу наш перелік продуктів, куди ми це, куди ми замовляємо, на яку пошту, да, там, і потім коментарі. І я написала всі коди, все понаписувала, все, що, будь ласка, вкладіть мені продукцію з моїм, знову таки, замовленням, але продукцію мені не вклали, не поклали, і нема ні листочка, нічого нема, ні дзвіночка. Буду питати, тому що там три коди, за які я сплатила гроші, мене люди їх чекають. Я ж кажу, був брак, і ось таке ще буває. Таким було моє відео. Мені дуже все подобається. Я задоволена, тому що е, продукція класна. І як там не змінять каталог, як там не змінять все. Головне, що є український виробник, є якісна продукція. Тому щось вам потрібно, звертайтесь до мене, з задоволенням для вас замовлю. Якщо в мене є в наявності, будь ласка, перешлю Укрпошти, Нової пошти по передсплаті. Я працюю добросовісно, гостинчик обов'язково. Підписуйтесь на мене в соцмережах, буду вам за це дуже вдячна, за ваше сердечко та за ваш, вашу вподобайку. З вами була Наталя, всіх благ вам, будьте здорові, до самої швидкої нової зустрічі!